Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Потужна пожежа спалахнула на території Ангарської нафтохімічної компанії в Іркутській області Російської Федерації. З вогнем боролися більше 4 годин. З вогнем боролися до 13:17. Понад 100 осіб та 25 одиниць техніки. Місцева влада створила спеціальну комісію, яка буде розслідувати причини загоряння. Ангарська нафтохімічна компанія є частиною Роснафти. На даний момент це найбільше підприємство Східного Сибіру. З виробництва нафтопродуктів та нафтохімії. Проектна потужність становить 10,2 мільйона тонн нафти на рік. Анонімні телеграм-канали вже пишуть про диверсії. Що ж, час від часу в різних областях Російської Федерації гримлять вибухи або раптово спалахують пожежі на підприємствах. Так, 6 листопада в Грайворонському районі Білгородської області прогриміла серія потужних вибухів на нафтобазі. Крім того, 22 жовтня вибухи прогриміли в Шебекіно, внаслідок чого нібито загинули дві людини. 16 листопада стало відомо, що в селі Сталевий Кінь Орловської області РФ, що за 180 кілометрів від українського кордону, стався вибух на нафтобазі. Губернатор регіону Андрій Кличков заявив про нібито атаки БПЛА. 19 листопада під Санкт-Петербургом стався потужний вибух на газозаправній станції. Очевидці повідомили про масивну пожежу в районі Муріно. 20 листопада сталася масштабна пожежа. У Москві горіли складські приміщення. На Комсомольській площі в Москві спалахнула двоповерхова будівля, яка використовується як складське приміщення. Площа пожежі сягнула 2000 квадратів. В будівлі сталося руйнування на площі в 3500 квадратних метрів. А може, це довга рука ССО, вони діють, а ми про це навіть не здогадуємося. Сили спеціальних операцій, спеціальна розвідка – дійсно потужний інструмент. Теоретично можна відправити групу спецназу кудись в Ростовську область чи й далі, знищити їх літаки на аеродромі умовного Міллерова. Але навіщо, якщо вони за день перелетять в умовну Чорнобаївку, де їм і капець, тут наші хлопці вдома. Їм і земля допомагає, а підривати яку-небудь Шушенську ГЕС ми теж не будемо, вважає Павло Лакійчук. На його думку, від того, що пару сотень тисяч емлів залишиться без світла в Сибіру, орки на Миколаївщині не зупиняться. Ми цінуємо своїх воїнів і розпоряджаємося ними обережно і продумано, додав він. Серйозніше з цього приводу налаштований Ігор Левченко. Ми можемо проводити диверсійні акти на території РФ із залученням сил спецоперацій агентури, диверсійних підрозділів, партизанських загонів, які створюються тими ж ССО із числа місцевого населення, інших цивільних осіб. ССО для України, продовжує експерт, є одним із варіантів так званої довгої руки, яка може дістати противника на його території. Підозрюю, що як мінімум у прикордонній зоні такий інструмент вже задіяно. Йому можуть ставитися різноманітні завдання, розвідка, вплив на логістику противника, проведення інших диверсій, враження важливих цілей, аеродромів, баз зберігання боєприпасів тощо. Перелічує пан Левченко, але такий інструмент особливий. Як правило, діяльність таких структур не афішується військово-політичним керівництвом, аби не зашкодити, не дискредитувати ці сили і засоби. Вони діють, а ми про це можемо навіть і не здогадуватися.
Отже, виходить, що єдиною реальною силою для враження цілей в глибині ворожої території наразі залишаються бійці ССО. Втім, невдовзі усе може змінитися. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.